Я врач ортопед-травматолог, взломавший кода сколиоза. Я первый человек в мире, который взломал код сколиоза и утиной походки. Будем сегодня целый день сломать код сколиоза.
Четверте, 24. Це мені там, де галочка мамі колола, а це мені, бо і сьогодні будемо колоти.
Угу. Добре.
А оце.
Бачите, трохи права лопатка вийшла.
Угу.
І таз отак от. Це треба теж якби ну, зробити, тобто робиться мануалка і, ну, вирівнюється.
Ну да.
Лягайте на спинку.
Вона робила. Лягай. Угу.
Результат зберігається.
Угу.
Ага. І відведення кульші. Розслабтеся. Ага. Розслабтеся. Ага.
Да.
Ага.
Ми кожні півроку ходимо.
Добре. Добре. Відводяться. Ага. Дивимося, з'єднання обох кісточок непогано. Дивимося тут. Ага, тут у нас шипи, бачите, такі є.
Mm.
Заклісні, так?
Все
Ага. Колінного суглоба методом інтервенційної ортопедії. Угу. Добре. Угу. Цієї жінки півроку назад зробили кульшовий суглоб, зламали код сколіозу, ножки зараз однакової довжини. Але турбує правий колінний суглоб, тому що є деформуючий остеоартроз третьої степені. Ми покращуємо біомеханіку цього суглобчика. Ага. Як рухається? Ага. Раз. Раз. Добре, супер. Вам кульшу, так? Чи не робили?
Ні, ніколи ще.
Ага. Ну, а ні, дивіться. Оп. Тягнемо. Оп. Да, є трошки анізомелія. Розслабтеся. Оп.
Угу.
Робимо собі. <clears throat> Дивимося. Да, надо тут, дивіться, бачите, щоб він розходився більше. Тоді не буде зношуватися опорно. А це нормально, бачите, розводиться.
А ну ще раз цей.
Бачите?
А що, дійсно не розвертається?
<clears throat> Ну да. Не розвертається, то у вас азіномілія 1 сантиметр, бачите, тобто це кажуть, є тихі убійці, коли 1 сантиметр, ножка тоді ламається весь опорно-руховий апарат. Бачите, не розводиться, тобто треба обов'язково зробити кульшу.
Не розводиться. Угу.
І цей суглобчик у нас розводиться, бачите? За цього страждає опорно-руховий апарат.
Угу.
Це у нас шарик, це кульшовий суглобчик. І тут є така, ну, проблема.
Угу.
Є.
Угу. А що це?
Дай мені. Права ножка длинніша у нас, і права ножка не розводиться. Правий таз у нас, бачите, приподнят правий таз на стільки сантиметрів, наскільки довше права ніжка.
Угу.
І лопатка права, вона опущена настільки, наскільки поднята в обратну сторону. Тобто компенсаторна дуга виходить.
Угу.
Лягайте на спинку. Сколіозу ми зараз методом інтервенційної медицини зробимо віскосуплементацію правого кульшового суглобу. І становиться однакової довжини, бачите, вона заплила сюди.
Угу.
І відведення, бачите, яке стало вже тут сюди.
Угу.
Ага. Тобто ми зламали код сколіозу вашого, зробили ножки однакової довжини. Тепер робимо біоревіталізацію колінних суглобів.
Супер. Раз. Раз. Добре. Оп, послала на місце, послала на місце. Животик лягайте. Є. Тепер дивіться, сідайте до мене спинкою. Нижні кути лопаток на одному рівні, вирівняння з трикутника талії і таз на одному рівні. Крила клубових кісток. Тобто це ми зламали так плоско знизу. Раз, а потім зверху.
А,
Да, і мама зараз почувствує, наскільки їй легше ходити, бо воно застабілізує колінний суглоб. Лікар ортопед-травматолог Величко Вячеслав Миколайович. Вот, 20, ну, я закінчив медичний університет в 91-му, 98-му році. Вот, і перші 10 років попрацював в Центрі медицини катастроф на посаді інтерна, на посаді лікаря відділення і працював в науковому відділі. Тобто я попав в третинну ланку медичної допомоги. Це високоспеціалізована медична допомога. Вот, на базі було відділення політравми Київського медичного політравми лікарні швидкої медичної допомоги. Вот. Інтернатуру пройшов на базі Національного медичного університету, в якому я навчався. Вот, і почав працювати лікарем. І від того часу починається моя медична практика. Вот. І я лікар, який перший в світі почав робити гіалуронову кислоту дітям в кульшові суглоби для того, щоб лікувати сколіоз. Вот. При сколіозі завжди буде подовжена права нижня кінцівка. Чому права нижня кінцівка? Тому що у нас правосторонній світ. Вот. Ми пишемо правою рукою, права нога є толчковою, і по лінії Майерса, <laughs> давайте подивимося. Знову книжка Томаса, брати книжку Томаса Майерса «Мімічні поїзда», то у нас є міофасціальні меридіани. Тобто переход м'яза в м'яз. Тобто він і по цим міофасціальним меридіанам розробляється права половинка тіла. І відбувається от така ситуація. Є перекос тазу, перекос грудної клітини, і права ножка подовжена. Наша задача з такого тіла зробити таке тіло. Тобто вирівняти шийний відділ хребта, грудний, поперековий, убрати блоки в попереково-рухових сегментах, а також покращити біомеханіку правого кульшового суглоба. Як правило, в 99% случаїв у людей права ножка подовжена. Я сказав, і правий кульшовий суглоб втрачає конгруентність, тобто він не випадає зі своєї, ну, із свого місця з ацетабулярної впадини, він просто становиться неконгруентний, тобто сопоставимость суглобових поверхностей порушується. І наша задача покращити біомеханіку правого кульшового суглоба, зробити ножки рівненькі і також убрати блоки в хребцево-рухових сегментах. Що таке хребцево-руховий сегмент? Хребцево-руховий сегмент Це два хребця. От на прикладі дивимося, два хребця, і між ними хребцево-руховий сегмент. От, <clears throat> ці блоки хребцево-рухових сегментах я обираю авторську методику. От, тобто два моменти. Це покращення біомеханіки суглобів. В чому проблема сколіоза? Порушена біомеханіка правого кульшового суглоба і <clears throat> є блоки хребцево-рухових сегментах. Чим раніше ми це виправимо, тобто зламати ход сколіозу краще в 5 років, чим зламати його в 50 років. Тому що в 50 років вже відбуваються зміни, у людини артроз. Ну, <clears throat> цей артроз ми можемо наблюдати від дітей 13 років. У спортсменів особливо, які перевантажуються, особливо правосторонніх видів спорту, коли перевантажується одна половина тіла, от, відбувається порушення конгруентності в правому кульшовому суглобі, і вже такі пацієнти 13 років приходять з вираженим артрозом в колінних, кульшових суглобах, от, і з больовим синдромом. І так закінчується кар'єра спортсменів. Тим, що як результат спорту, спорт в такому разі калічить, а не лічить. Якщо є порушення, якщо до мене дитина приходить крива, от, моя задача вирівняти її і зняти блоки в хребцево-рухових сегментах, а також покращити біомеханіку тих суглобів, які потребують із-за азіномілії. Азіномілія – це різна довжина ніг, із-за азіномілії, яка визвана порушенням конгруентності в правому кульшовому суглобі, вторичні зміни, як артрози, артрити, болі, міофасціальні болі, болі в м'язах, блоки, як то кажуть. Ну, така от ситуація. Тобто ми робимо з такого тіла, ми робимо з такого тіла, робимо таке тіло. Тобто от ми тільки що пролічили. <clears throat> Тільки що був приклад, ми пролікували пацієнтку, я показав це, як це робиться. На прикладі вже зрілої жінки. От. І також, я думаю, сьогодні, що будуть інші пацієнти, де ми можемо продемонструвати нашу майстерність. І таким чином, що я перша людина в світі, яка зламала ход сколіозу, яка зрозуміла, як я це зробив, тому що в мене 5 компетенцій. Це доросла ортопедія, дитяча ортопедія, я працюю за цими спеціальностями. От. А також мануальна терапія. Ну, перший сертифікат я отримав у 2000 році, коли я закінчив інтернатуру. Тобто компетенція в цьому в мене 25 років десь. Да? От. Також, які компетенції в мене ще є? Це інтервенційна медицина. Що таке інтервенційна медицина? Це коли ми під контролем УЗІ вводимо, ставимо діагностику під УЗІ використовуючи, а також вводимо в суглоби ліки, щоб покращити біомеханіку, зняти больовий синдром. Ми використовуємо ботулістичний токсин класу А, це препарати типу ботокса.
Вот. А також у мене є ще компетенція — це медичний менеджмент. Я в свій час працював головним лікарем. Для того, щоб працювати лікарем, я пройшов спеціалізацію по медичному менеджменту, тобто отримав ці знання. І <clears throat> враховуючи ці всі мої компетенції, вот, <clears throat> тобто це була синергія компетенцій, тобто не одна компетенція, там, скажімо, дитяча чи доросла ортопедія, а синергія саме компетенції привела до того, що я зробив таке відкриття, яке має значення, бо в світі мають сколіоз 300 мільйонів людей, які страждають на це. <clears throat> І такий злом кута сколіозу потребують люди, якщо права ніжка подовжена від декількох міліметрів до 5-6 сантиметрів. Тобто, чим більше подовжена права нога, тим більше компенсаторно викривляється хребет, тим більше <clears throat> виходить неконгруентність. Тобто таке неконгруентність, несопоставимость в правому кульшовому сегменті, і тим більше є наслідки, такі проявляються як сколіоз, грижі дисків. Ну, тобто всі захворювання опорно-рухового апарату залежать від симетрії, від того, наскільки симетрична людина. Як ми оцінюємо симетрію? Ми ложимо людину на стіл, на кушетку, от, і тягнемо за п'яти. От, і ми наявно бачимо, наскільки ножка подовжена. От. І після лікування за 20 хвилин, після того пацієнт вже виходить рівненький з кабінету. Тому, а батьки, якщо це бачать, як у дитини нога була <clears throat> на 3, 4, 5 см довше права, і вона стає на місце, ми повертаємо конгруентність в кульшовому суглобі, і це буде, ну, зломуємо, і далі буде до виздоровлення дитини. Не перший раз, да, вже?
Я?
Да.
Та ні, я у вас уже постоянний клієнт.
Да. Добре. Як ви себе відчуваєте, які скарги?
Нічого, добренько, ну, ще трошки.
Кульша, да? Кульшовий, добре. Проходьте, роздягайтеся, будемо дивитися.